Чому Росія напала на Україну? Частина шоста. Зараз я вам розкажу про те, про що мало хто взагалі думає, але це на руку тільки ворогам українців. Кварц. Використовується у військових системах для створення високоточних кварцевих резонаторів та частотних генераторів, необхідних для точного вимірювання часу в різних пристроях зв'язку, навігації та радіолокації. Кварцевий пісок є основою для кремнієвих транзисторів і мікрочіпів. Кварц є одним із головних сплавів з титаном у військовій промисловості. Ні одна пуля не вилітатиме з сучасного пістолета без кварцу. Ні одна ракета не запускалась без дула військової техніки. Кварцеві кристали використовуються в оптичних системах та пристроях, таких як тепловізори, лазери, оптичні приціли та інше військове обладнання. Кварцеві волокна та матеріали з кварцевого скла можуть бути використані для військової авіації, космічної техніки та броньованих машин. Сучасні мікропроцесори мають дуже багато транзисторів на одному чипі. Тобто всій електриці у світі, всій потрібен кварц. Смартфон, супутник, дрон, ноут працюють завдяки цим супертранзисторам. І тут увага, основою для усіх цих транзисторів є кварц. Так звані кремнієві пластини утворюють із кварцевого піску, а з цих пластин вже виробляють напівпровідники, які вже є частиною мікропроцесорів. В Україні цього кварцу достатньо, у Європі таких родовищ нема. Отже, до дві тисячі двадцятого року Дерипаска, друг Путіна, вивозив увесь кварц до Росії, щоб виробляти військову техніку, яка сьогодні використовується проти України.
Сумська область, село Баничі у Глухівському районі. На околиці села – кар'єр. Це Баницьке родовище. Тут видобувають високочистий кварцит, речовину, подібну до піску, тільки зі значно вищим вмістом кремнію.
Таких родовищ в світі дуже мало. В Європі аналогів цьому родовищу нема.
Чи є можливість переробляти кварц в Україні? Була, але Дерипаска викупив Запорозький завод по переробці кварцу і збанкрутував його.
У дві тисячі шостому році Дерипаска разом з партнерами викупив контрольний пакет акцій Запорізького алюмінієвого комбінату, найбільшого в Україні виробника цього металу. Крім алюмінію, тут виробляли і кремній з баницьких кварцитів.
Уникальность нашего комбината в чем? Только мы делали кремний.
Друзі, усі посилання на джерела, звідки була взята інформація, знаходяться в моєму телеграм-каналі. Запрошую вас туди.